Сьогодні тут ми відкриваємо і освячуємо пам'ятник нашому герою Анатолію Жаловазі. Хотілося б сказати дякую батькам за такого сина і низький уклін сім'ям загиблих героїв. Ще, окрім того, що ми сьогодні тут освячуємо пам'ятник, у Анатолія сьогодні день народження, а також така знаменна дата, подвійна сьогоднішня дата. Мали би радіти, святкувати, але, на жаль, маємо таке горе.
Отче наш, що єси на небесах, Ти сині, мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
І Святого Духа. Амінь.
Ми маємо приклад чоловіка, який в перших рядах, який один з перших ішов боротися за Україну, за свої принципи, за волю, за те, щоб в нашій державі щось змінилося.
Я не хочу багато говорити, але не можу не сказати, висловити слова подяки людям, які безпосередньо приймають участь у нашому подальшому житті. І хочу вам сказати, що я щиро дякую.
Журавлі у мені кличуть круг, круг, круг.
Цей скорботний день ми всі повинні замислитись над тим, що ми можемо зробити для нашої країни доброго, кожен на своєму місці. Хочу подякувати окремо батькам, пану Григорію, який пережив втрату свого сина, який віддав своє життя за Україну. Дякую.